У середу, 14 лютого, у Сумах провели в останню путь хороброго захисника України, старшого солдата Андрія Лебедя. У цивільному житті він працював міліціонером, згодом охоронцем, але з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист нашої батьківщини зі зброєю в руках. Служив мужній військовослужбовець на посаді старшого стрільця-оператора першої стрілецької роти Сил територіальної оборони Збройних сил України. Загинув відважний воїн 6 лютого під час виконання службових обов'язків поблизу села Новодмитрівка Сумської області.
І з перших днів війни пішов воювати, віддав життя за нашу батьківщину. Слава герою, співчуття всім його рідним, близьким, глибоке співчуття. Людина, ви знаєте, наскільки така добродушна, ну, як співробітник був, звичайно ж, ну, працював тоді в управлінні по боротьбі з злочинністю. Важка була робота. Він відносився до роботи чудово.
Андрій був людиною, перш за все, людиною з великої літери. Це була сама надійна людина, яка тільки існує в світі. Він дуже любив життя. Він був з той когорти людей, для яких никакая різниця, а іменно батьківщина понад все, Україна. Він дуже любив сім'ю, дуже любив свою землю. Ну, що сказати. Це сама надійна людина, яка була в світі. Це найкращий друг був, надійний, для якого не існувало слова «ні» і слова «не можу».
З великої війни Андрія Лебедя не дочекалась дружина, мати й донька. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Працював на посаді в нашій організації. Дуже чемна людина, поважна людина. З перших днів на фронті знаходився. Тим паче він як доброволець пішов на фронт, виконував завдання. Ну, ми дуже співчуваємо і родині, тому що ну, людина, що вона виконувала свої службові обов'язки дуже добре, коли служив, ніс службу, ну, от, так і по охороні нашої держави Україна від рашистських окупантів.
Хочеться сподіватися, що всі, що там залишаються на полі бою, повернуться живими. А так дуже сумно.
Відспівали мужнього старшого солдата Андрія Лебедя у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Андрія, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули.
Відважного воїна-оборонця Андрія Лебедя з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.